27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня у 1945 році війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенціма. Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року, співавторами якого виступили 100 держав в пам'ять про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. Україна приєдналася до відзначення цієї міжнародної дати у 2012 році, хоч і була однією з шести країн-ініціаторів прийняття ООНівського документа. Працівники відділу документів з гуманітарних та природничих наук обласної наукової універсальної бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували книжковий перегляд «Свіча Голокосту не згасне» з метою вшанування пам'яті жертв Голокосту. До уваги користувачів документальні, архівні видання, історичні драми, написані на основі реальних подій, а також художні твори, що висвітлюють події періоду Голокосту, історико-краєзнавчі видання. Голокост і сучасність. Студії в Україні та світі. Основними темами наукових досліджень є регіональні особливості Голокосту на теренах України, відображення Голокосту в ЗМІ під час нацистської окупації України. Чорна книга. Про злочинне повсюдне знищення євреїв німецько-фашистськими загарбниками в тимчасово окупованих районах Радянського Союзу та таборах знищення в Польщі під час війни 1941-1945 років. Бабин Яр. Пам'ять на тлі історії. До світової історії Бабин Яр увійшов восени 1941 року, коли упродовж 2 днів тут було вбито майже 34 тисячі київських євреїв, лише через те, що нацистська Німеччина прагнула знищити євреїв у всьому світі, тому Бабин Яр став одним із символів Голокосту. Під час війни в цьому місті вбивали та ховали не лише євреїв. Серед загиблих були також роми, пацієнти психіатричної лікарні, діячі українського національного руху, підпільники, цивільні заручники та засуджені окупаційною владою на смерть. Кількість жертв, за оцінками істориків, сягає щонайменше 100 тисяч людей, більшість з яких, понад дві третини, були євреями. Анна Франк. Щоденник. Щоденник, який вела єврейська дівчинка понад 2 роки, переховуючись від нацистів в одному з будинків Амстердама, відбиває вражаючий світ почуттів і думок авторки. Ця книга – хвилюючий документ, що неспростовно відкриває людиноненависницьку політику геноциду, яку здійснювала гітлерівська Німеччина.
Марта Холл Келлі «Бузкові дівчата». Життя трьох жінок, які стали свідками нацистських злочинів під час Другої світової війни, неймовірним чином перетинаються. Їх історії розгортаються на різних континентах від Нью-Йорка до Парижа, Німеччини та Польщі. Вони прагнуть відновити справедливість для тих, кого історія забула. Джек Глуцер «Я пережив Голокост наперекір усьому». Мемуари, що містять також велику кількість фото, власноруч укладені автором з міста Рогатин, родинне дерево і мапу місцевості, є одним із небагатьох надзвичайно детальних свідчень життя, загибелі та відродження рогатинських євреїв у часи Другої світової війни. Світлана Олексієвич «Останні свідки». Останні свідки – це подвиг дитячої пам'яті, пам'яті тих, хто залишився живим, на очах яких здійснювались криваві злочини нацистів на початку Другої світової війни. Клара Крамер «Війна Клари». Правдива історія дівчини про дивовижний порятунок від нацистів. Через 60 років Клара написала це надзвичайне свідчення. Війна Клари – це лірична, драматична та, попри найгірші обставини, справжня історія про надію та виживання. Серед історико-краєзнавчих видань «Черкащина. Історія краю та його людності». Найбільш масовий розстріл юдеїв на Черкащині здійснили в середині вересня 1941 року в Умані. Оперативна команда номер 5 розстріляла 1414 осіб. Потім розстріляно було ще близько 6 тисяч з Умані та навколишніх районів. Усього в Сухому Яру та Собківському лісництві під час нацистської окупації розстріляно, за різними даними, від 13 до 25 тисяч євреїв. Масові страти відбувались також у Черкасах, Смілі та інших місцях компактного проживання юдейського населення. Трагічна доля та героїзм черкаських євреїв. Єврейський світ. Про жахливі дні Голокосту в Черкасах, знущання над євреями міста і їх самовідданість та героїзм на полях війни розповідає в начерку черкаський краєзнавець, лауреат обласної літературно-краєзнавчої премії імені Максимовича, член Національної спілки журналістів України Василь Страшевич. Запрошуємо до перегляду.